Пройшовши повз тисячі кабінетів, він разом зі своїм другом Беном Аффлеком відчайдушно намагався отримати роль, але безуспішно. Тоді вони вирішили створити свій власний шанс, написавши сценарій, який ніхто не хотів купувати. Цей сценарій, "Розумник Вілл Хантінг", не тільки приніс їм Оскар за найкращий сценарій, але й зробив їх зірками. Завдяки цій роботі Голлівуд відкрив для себе не лише талановитого актора, а й справжнього майстра трансформацій. Уявіть, людина, що зіграла відчайдушного шпигуна у фільмі "Джейсон Борн", може за один фільм втратити 15 кілограмів для ролі у фільмі "Талановитий містер Ріплі". Метт Деймон – це доказ того, що справжня дружба і наполеглива праця завжди перемагають. А який ваш улюблений фільм Метта Деймона, де він здивував вас найбільше? Поділіться в коментарях.